Я народилася з пухлиною на щоці, яка росла разом зі мною. Мені зробили кілька операцій, потім сеанси опромінення, шліфування лазером, і це залишило помітні рубці на обличчі.
Коли починала вести блог, мені казали, що ніхто не буде співпрацювати з людиною, в якої проблемна шкіра. Але я зробила це своєю силою.
Десь на четвертому місяці під час купання я помітила на животику сина червоні плямки. До того ж він став тривожний, а ночі безсонними. Йому свербіло, він постійно плакав. Нині шкіра Лук'яна в нормі, син став спокійний, і я зітхнула з полегшенням.
Без рекомендацій дерматологині я б сама не впоралась. Моя шкіра змінилась, а разом з нею і моє життя.
Я вирішила почати ділитися своєю історією публічно, щоб прийняти себе і допомогти прийняти свої недосконалості іншим.
Я розповіла свою історію, щоб надихнути інших піклуватися про свою шкіру та шкіру близьких, адже це поліпшує наше життя.